Уявіть собі, глибоко під землею, вузький тунель, що веде в нікуди, взагалі без другого виходу. От як там дихати? Як забезпечити безпеку людей, котрі там працюють? Це завдання, знаєте, з набагато більшою кількістю нюансів, ніж може здатися на перший погляд. Сьогодні ми, власне, заглиблюємось у світ правил, які керують провітрюванням саме таких місць, тупикових виробок у шахтах. Наш основний матеріал – це витяг з офіційного нормативного документу, який дуже детально описує всі ці процедури.
Саме так. Ми розглядаємо фрагмент технічних норм, ну, по суті, це така собі інструкція з безпеки, яка встановлює дуже конкретні вимоги. Йдеться про обладнання, його правильне розташування і, що найголовніше, про забезпечення безпечних умов праці в одному з найскладніших, мабуть, середовищ. Це не просто якісь поради, це е, жорсткі правила.
Тож наша мета сьогодні – виокремити суть, зрозуміти ключові принципи безпеки та, звісно, технічні рішення, що дозволяють людям працювати і дихати глибоко під землею в умовах, м'яко кажучи, обмеженого простору та потенційних небезпек. Гаразд, давайте тоді розбиратися в деталях. Почнемо, мабуть, з основи. Документ вказує, що головний інструмент тут – це вентилятори місцевого провітрювання, скорочено їх називають В М П. Звучить логічно, але от наскільки вони універсальні, чи є якісь альтернативи взагалі?
Ну, В М П – це дійсно, так би мовити, робоча конячка для подачі свіжого повітря туди, куди не дістає загальний потік шахтної вентиляції. У переважній більшості випадків без них просто ніяк. Але є так, є невеликий виняток.
Виняток який саме?
Якщо йдеться про короткі, ну зовсім короткі, до шістдесяти метрів, паралельні виробки або з'єднання між ними, то їх можна провітрювати, використовуючи те, що називається загальношахтною депресією.
Загальношахтна депресія – це як?
Уявіть це як такий собі загальний протяг у шахті, який створюється потужними вентиляторами на поверхні. Цей потік можна е, спрямувати в потрібне місце через вентиляційні труби. Але це, підкреслюю, працює лише на коротких дистанціях. В усіх інших тупикових виробках потрібна вже примусова вентиляція, саме за допомогою В М П.
І що одразу, знаєте, вражає, це вимога про безперервність роботи. Тобто ці вентилятори мають працювати нон-стоп, Це ж не опція, це вимога, так?
Абсолютно.
До того ж, я бачу, потрібні спеціально навчені люди, де їх обслуговування. Хоча от дозволяється це робити і за сумісництвом. Але особливо цікаво те, який рівень автоматизації та контролю тут м, передбачений.
Безперечно, це дуже добре показує, наскільки серйозно ставляться до ризиків. На всіх, от абсолютно на всіх шахтах має бути система, яка автоматично контролює роботу В М П. Чи він увімкнений, чи працює справно.
Тобто це базова вимога для всіх.
Так. А на шахтах, де вищий ризик виділення метану, це ті, що відносяться до третьої категорії небезпеки за газом, і вищі вимоги ще суворіші. Якщо В М П там працює від електрики, то ним мають керувати дистанційно, тобто з поверхні. Це дозволяє диспетчеру, ну, скажімо так, миттєво реагувати. І протоколи на випадок зупинки вентилятора чи порушення вентиляції, вони дуже чіткі та, я б сказав, безкомпромісні.
Можете детальніше розповісти, які саме дії передбачені в такій, ну, аварійній ситуації?
Реакція має бути миттєвою. Отже, по-перше, негайно припиняються будь-які роботи в цій тупіковій виробці. Всі.
Логічно.
По-друге, вимикається вся електрична напруга. Ну, за винятком хіба що автоматичних насосів у негазових шахтах, які там воду відкачують.
Ага.
По-третє, всіх людей терміново виводять у безпечну зону, де є свіже повітря. На вході в аварійну виробку, звичайно, ставлять заборонний знак, і повернутися до роботи можна лише після того, як виробку повністю провітрили, а відповідальні керівники дільниці, посадові особи, особисто перевірили її стан і дали дозвіл.
Тобто ніякої самодіяльності.
Абсолютно ніякої. Якщо подивитися на це, так би мовити, з ширшої перспективи, стає зрозуміло. Збій вентиляції – це не просто якась незручність, це пряма і негайна загроза. Особливо, звісно, якщо є ризик накопичення вибухонебезпечного метану.
Це підводить нас до питання резервування. Я бачу, документ вимагає наявності резервних В М П, особливо в газових шахтах. Наскільки це, скажімо, поширена практика?
Це обов'язкова вимога для певних умов. Якщо тупикова виробка в газовій шахті, знову ж таки, третя категорія небезпеки або вище, довша за двісті метрів, то обов'язково має бути резервний вентилятор. І що важливо?
Що саме?
Він має живитися від окремої підстанції. Це такий захист від того, щоб одна аварія в електромережі не вимкнула раптом обидва вентилятори – і робочий, і резервний.
А якщо виробка коротша?
Для коротших виробок, до двохсот метрів, резервний В М П теж потрібен, але він може живитися від резервного пускача основного вентилятора. І ключовий момент тут – продуктивність резервного вентилятора має бути точно такою ж, як і основного.
Тобто повний дубль.
Саме так. Це не просто про всяк випадок. Це критично важливий елемент системи безпеки, який, власне, гарантує безперебійність подачі повітря навіть при відмові основного обладнання чи, скажімо, живлення. В середовищі, де накопичення газу може статися дуже швидко, така подвійна система – це, без перебільшення, життєва необхідність.
Зрозуміло, безперебійність – це виходить понад усе.
Добре, тепер щодо того, де саме можна встановлювати ці В М П. Напевно ж, існують чіткі правила, не можна ж його будь-де поставити.
Абсолютно. Встановлення В М П – це, знаєте, не імпровізація, потрібен офіційний проект. Його погоджують з начальником служби В Т Б, це відділ вентиляції та техніки безпеки шахти, і потім затверджує головний інженер. Саме розміщення так має ключове значення.
Наприклад.
Вентилятор, що працює на нагнітання повітря, має стояти там, де є потік свіжого повітря, тобто у виробці зі свіжим струменем, і не ближче, ніж десять метрів до виходу відпрацьованого струменя. Ну, це логічно, щоб він не засмоктував одразу назад те повітря, яке щойно виштовхнув з виробки.
А які ще є обмеження по місцю встановлення? Чи є зони, де їх ставити ну взагалі не можна?
Так, є важливі обмеження щодо відстаней. Наприклад, В М П не можна ставити ближче двадцяти п'яти метрів до місць, де постійно перебувають люди, ну, скажімо, біля пунктів навантаження вугілля чи якихось посадових майданчиків.
А ще я бачила щось про відсотки.
Так, є таке фундаментальне правило. Його часто називають правилом сімдесяти відсотків. Продуктивність В М П, тобто скільки повітря він подає, не повинна перевищувати сімдесят відсотків від загальної кількості повітря, що проходить по виробці в тому місці, де його встановлено.
А чому саме сімдесят відсотків? Який у цьому сенс?
Сенс у тому, щоб локальна вентиляція, створена В М П, не перетягувала на себе занадто багато повітря і не порушувала загальний розподіл повітряних потоків по всій шахті. Потрібен баланс.
Розумію. А якщо вентиляторів кілька?
О, тут теж цікавий момент. Якщо встановлено кілька В М П поруч, тобто ближче, ніж десять метрів один від одного, то їхня сумарна потужність не має перевищувати сімдесят відсотків потоку біля першого В М П за ходом повітря. А якщо вони далі один від одного, понад десять метрів, то для кожного діє своє індивідуальне обмеження у сімдесят відсотків від потоку в місці його конкретного встановлення.
Тобто локальна система в будь-якому разі не повинна шкодити загальній вентиляції шахти. Зрозуміло. А що стосується прямих заборон, де В М П встановлювати ну категорично не можна?
Є кілька дуже важливих заборон. Особливо вони стосуються газових шахт. По-перше, не можна одним вентиляційним трубопроводом, навіть якщо там є відгалуження, провітрювати двічі більше тупикові виробки одночасно. Кожна виробка – це своя індивідуальна система.
А чому так?
Це, по-перше, запобігає можливому перетіканню газу між виробками через вентиляційну систему, а по-друге, спрощує контроль за розподілом повітря. Кожна система має бути чітко налаштована. По-друге, є сувора заборона ставити В М П з електродвигунами у виробках з вихідним, тобто відпрацьованим струменем повітря.
Угу. Якщо роботи ведуться на небезпечних пластах.
Саме так. Якщо це пласти небезпечні за раптовими викидами вугілля та газу, або ж схильні до інтенсивного виділення метану з тріщин, це називається суфлярним виділенням. Причина тут, думаю, очевидна.
Ризики іскри.
Абсолютно. Ризики іскріння від електродвигуна в потенційно загазованій атмосфері вихідного струменя – це надто високий ризик. Це все про мінімізацію ймовірності вибуху.
Виходить, кожна навіть найдрібніша деталь спрямована на те, щоб запобігти катастрофі. Цікаво, я ще читала, що біля кожного В М П має бути інформаційна дошка, що на ній вказується і яку, власне, роль вона відіграє.
Ця дошка – це такий собі елемент постійного контролю і, що важливо, персональної відповідальності. На ній мають бути записані актуальні дані, скільки повітря реально проходить по виробці в місці встановлення В М П, яку продуктивність має сам вентилятор, скільки повітря і розрахунково, і фактично доходить до самого вибою, тобто до кінця тупикової виробки.
Ще щось?
Так. Також вказується максимальна допустима довжина провітрювання для цієї конкретної установки, час, який потрібен для провітрювання після вибухових робіт, якщо вони там проводяться, обов'язково дата останніх замірів і підпис відповідальної особи, зазвичай це керівник дільниці або його заступник. По суті, це такий паспорт вентиляційної установки на даний момент, який показує, чи відповідає система всім вимогам і хто конкретно за це відповідає.
Виглядає як дуже ретельний підхід, справді. А чи є якісь винятки, чи, можливо, особливі умови, де ці правила можуть трохи відрізнятися?
Так, є один досить специфічний виняток. Він пов'язаний з роботами на пластах так званого крутого падіння. При проходці або ліквідації вентиляційних виробок, які прилягають безпосередньо до очисних вибоїв, їх ще називають лавами, це основні зони видобутку, дозволяється використовувати В М П з пневматичним двигуном.
Пневматичним. Тобто на стиснутому повітрі?
Так, який працює на стисненому повітрі, а не від електрики. Це, звісно, безпечніше з точки зору іскріння, його можна ставити безпосередньо в цих виробках, але є умови.
Які саме?
Вентилятор має бути не ближче п'ятнадцяти метрів від лави, якщо рахувати за ходом повітряного струменя. Тупикова частина виробки не повинна бути довшою за шістдесят метрів, і сама конструкція вентилятора повинна виключати ризик займання метану від тертя чи якихось ударів. Це, власне, гарний приклад того, як загальні правила адаптуються до конкретних, іноді унікальних гірничих умов, де стандартні рішення можуть бути не найкращими або й неможливими.
Гаразд. Тепер давайте перейдемо до транспортних артерій для цього повітря, до вентиляційних труб. Здавалось би, ну просто труба, але й тут, я впевнена, є свої важливі норми.
Безумовно. Мабуть, найважливіша норма – це відстань від кінця труби до вибою, тобто до місця, де безпосередньо працюють люди. У газових шахтах труба має закінчуватися не далі восьми метрів від місця роботи.
А в негазових?
У негазових трохи більше, не далі дванадцяти метрів. Логіка проста. Чим ближче подається свіже повітря, тим ефективніше воно витісняє шкідливі гази та пил безпосередньо з робочої зони.
І є ще цікаві практичні деталі щодо самих труб, особливо якщо використовуються гнучкі повітропроводи.
Які саме деталі? Як забезпечити, щоб ця гнучка труба, ну, ефективно працювала?
Ну, щоб гнучкий рукав, знаєте, не злипався на кінці і не зменшував потік повітря, документ вимагає використовувати або ж жорсткі наконечники мінімум два метри завдовжки, або такі спеціальні пристрої, які називаються акумуляторами вентиляційних труб.
Акумулятори труб.
Так, або ж просто вставляти всередину жорсткі розпірні кільця, мінімум два штоки. Це все для того, щоб підтримувати круглу форму вихідного отвору і забезпечити нормальний переріз для виходу повітря. А для з'єднання гнучкого трубопроводу з самим вентилятором має бути металевий перехідний патрубок, не коротший за один метр. Це все, можливо, дрібниці на перший погляд, але вони критично важливі для того, щоб система працювала ефективно і доставляла потрібний об'єм повітря туди, де він найбільше потрібен.
А чи буває таке, що провітрювання відбувається взагалі без В М П і без труб? Ну, так би мовити, природним шляхом?
Така можливість е, передбачена, але тільки для дуже специфічних і дуже обмежених умов. Провітрювання за рахунок дифузії, тобто за рахунок природного перемішування повітря, дозволено лише для дуже коротких тупикових виробок.
Наскільки коротких?
До шести метрів завдовжки. І лише якщо вони горизонтальні або йдуть униз, не вгору. Але тут є дуже важливе «але». Якщо навіть у такій короткій виробці починає накопичуватися метан, наприклад, під стелею, утворюються так звані шарові скупчення або в якихось окремих зонах, то потрібно негайно переходити на примусове нагнітальне провітрювання за допомогою В М П.
Тобто дифузія – це тільки до першої ознаки небезпеки.
Абсолютно вірно. Це правило ще раз підкреслює, контроль за метаном – це абсолютний пріоритет. І будь-які спрощення чи винятки можливі лише там, де ризик справді мінімальний і постійно, підкреслюю, контролюється.
Ми багато говорили про горизонтальні виробки. А як щодо вертикальних? Адже проходка ствола – це теж, по суті, створення тупикової виробки, тільки спрямованої вниз. Там же свої особливості.
Саме так. І правила тут схожі за своєю логікою, але з певними відмінностями. Стволи, або, як їх ще називають, шурфи, під час їх будівництва мають провітрюватися безперервно, по всій глибині. Вентиляторні установки для цього ставлять на поверхні, причому не ближче двадцяти метрів від самого ствола.
Знову ж таки, для безпеки.
Так, щоб убезпечити самі вентилятори та обслуговуючий персонал від можливих викидів чи навіть вибухів зі ствола, і вони, звичайно, мають працювати постійно. Є також важливий момент для холодного періоду року. Повітря, яке подається в ствол, необхідно підігрівати. Це робиться для того, щоб запобігти утворенню льоду всередині ствола, що може бути і небезпечно, і сильно заважати роботам.
А труби? Які труби використовують у стволах?
Щодо труб, тут перевага надається жорстким, металевим або пластиковим трубам. Вони просто надійніші на великій глибині та при вертикальному розташуванні.
Але гнучкі труби теж допускаються зазвичай біля самого дна ствола, тобто біля вибою, або якщо йде заглиблення стволів з уже існуючих діючих горизонтів шахти, на висоту одного поверху.
І знову питання відстані. Як близько до дна ствола має доходити вентиляційна труба в цьому випадку?
Кінцевик труби, тобто її нижній кінець, повинен бути надалі п'ятнадцяти метрів від дна ствола. Ця відстань може бути трохи збільшена, до двадцяти метрів, але тільки під час роботи грейфером.
Грейфер – це ківш для породи.
Так, це спеціальний великий ківш для навантаження породи, якому просто потрібен більший робочий простір. Ну і, звісно, самі труби мають бути дуже надійно закріплені, або підвішені на міцних канатах, або ж жорстко прикріплені до кріплення стінок ствола чи його армування. Тут все для максимальної надійності та безпеки.
Отже, якщо ми спробуємо тепер підсумувати ключові ідеї з цього нормативного документа, що ми можемо винести? Мені здається, найперше – це просто абсолютна необхідність безперервного примусового провітрювання за допомогою В М П у переважній більшості випадків тупикових виробок.
Так, це, можна сказати, основа основ. Далі це надзвичайно суворі протоколи безпеки. Це і чіткий порядок дій при будь-якій аварійній зупинці вентиляції, і вимоги до обов'язкового резервного обладнання, і дуже чіткі правила щодо розміщення вентиляторів, щоб уникнути якихось додаткових ризиків.
Також, знаєте, впадає в око неймовірна увага до деталей. Оця правильна відстань від кінця труби до робочого місця, необхідність підтримувати форму гнучких труб, постійний моніторинг параметрів повітря через оці інформаційні дошки біля кожного В М П.
Не забуваємо про контроль.
Так, постійний контроль. І, звісно, окремі специфічні правила для таких складних об'єктів, як, наприклад, стволи, що проходяться, та для роботи в особливо небезпечних умовах, пов'язаних з газом.
І, мабуть, важливо пояснити, чому все це має значення навіть для слухачів, які, можливо, ніколи не були в шахті і не пов'язані з гірничою справою. Ці, на перший погляд, можливо, надмірно деталізовані навіть бюрократичні технічні норми – це буквально фундамент безпеки для тисяч людей, які щодня працюють глибоко під землею.
Це не просто про повітря.
Абсолютно. Це не просто про свіже повітря, це про управління невидимими, але смертельно небезпечними загрозами і, перш за все, метаном. Кожне правило, кожна цифра тут – це результат ретельного аналізу ризиків, інженерних розрахунків, а іноді, на превеликий жаль, і висновків з минулих аварій. Це, власне, і є інженерія безпеки в її найконцентрованішому, найважливішому вигляді.
Дуже дякую, це справді допомагає зрозуміти всю глибину і важливість цього питання. Ну і на завершення, як завжди, залишаємо нашим слухачам думку для роздумів. Документ, який ми сьогодні детально обговорювали, описує технології та методи провітрювання, що існують зараз на сьогоднішній день. Але як може виглядати майбутнє безпеки у цих складних підземних виробках?
М-м, Цікаве питання.
Чи можуть нові технології, ну, скажімо, значно розвинутіші системи різноманітних сенсорів, можливо, штучний інтелект для аналізу даних у реальному часі, чи навіть якісь роботизовані системи моніторингу? Чи можуть вони змінити підходи до вентиляції? Чи вдасться колись, можливо, зменшити залежність від деяких складних установок чи оцих постійних ручних перевірок, про які ми говорили, і при цьому забезпечити ще надійніший контроль та захист у цих, без сумніву, складних і небезпечних середовищах? Питання відкрите на майбутнє?